Дивіться.
Так.
одинадцять не повинно бути не більше одинадцяти спереду.
Я вам роз... Як вас величати?
Артур Ігорович.
Артур по батькові.
Ну, просто Артур.
Артур Ігорович. На одиночну вісь має бути навантаження не більше одинадцяти тонн.
Так.
Здвоєна вісь в навантаження не більше шістнадцяти тонн.
Так.
І на строєну вісь, тобто якщо йде полуприцеп і строєна вісь е, ззаді, не більше двадцяти двох тонн.
Ага.
Але щоб повна маса з навантаженням транспортного засобу не перевищувала сорока тонн.
Ага. Тобто якщо він перевищає тридцять сорок тонн, то мене ще накажуть переводити.
Вас навіть е, накажуть, якщо у вас не буде повна маса з навантаженням сорок тонн, але нагрузка на здвоєну або строєну вісь, або одиночну вісь перевищує там чи одинадцять, чи шістнадцять, чи двадцять дві тонни.
А ну. Угу. Я понял, понял.
Зрозуміли?
Да, все, можна не знімати.
Зараз ми зважимо вас і подивимося, як що у вас тут.
Хорошо, хорошо, дякую.
І що, і десь приблизно скільки тут?
Ну, я не знаю, ну мені здається, що тут є перегруз.
Пере, пере... Є все ж таки, да?
Перегруз.
А документи, які повинні підсвічувати, от що вони везуть, що це? Чим вони підсвічують?
Ну, товаротранспортна накладна, в них є навантаж.
Угу.
Е, ну, в принципі, все. Реєстраційні документи на транспортний засіб, посвідчення водія.
Вже водій все надав, так? Правильно?
Так, надав, подивилися, все вроді би нормально, але в товаротранспортній накладній не вказано вантаж, який, е, вагу вантажа, скільки він перевозить.
Але вказано, що він має перевозити, так?
Да, вказано, що він перевозить, да, пшениця, але не вказано вагу.
Там пшениця зараз у нас.
Так як він сказав, що він е, важиться на елеваторі, возять з поля, там немає де важитися.
Угу.
От така ситуація. Зараз ми
Угу.
зробимо контрольний звіт.
А ви вже проходили такий контроль колись?
На що ж не проходить?
А, то це постійно, да? То ви вже знаєте.
Це не, це не проблема.
Це не проблема для вас, ні?
Да, ні.
Так що, але якщо буде перегруз, то що чекає на водія?
Е, на власника транспортного засобу, не на водія, на власника е, цих, складається акт.
Угу.
От, і робиться розрахунок, довідка, скільки проїхав, там, який вже, яка, який перегруз. От, і вищитується по формулі, скільки буде штрафу там, чи суми.
А приблизно так вартість суми нема, ні?
Не можу я вам сказати, треба, треба дивитися.
Ну, наприклад, він у нього перегруз скільки там може бути? Ну так, до прикладу, щоб зрозуміти.
Якщо десь півтора тоні перегрузу і враховуючи той кілометраж, який він пройшов двадцять п'ять кілометрів, десь буде приблизно, ну, гривнів шістсот штраф.
Десь так, приблизно по розрахунку.
Десь так, по розрахунку.
І куди ці кошти будуть направлятися?
Державного бюджету.
Державний бюджет, і куди далі їхнє, це вже розподілення.
Ну, на...
Це рахується як? Як штраф, чи що це таке? Як воно?
Ну так.
Як штраф просто рахується, да?
Так.
За перевантаження на дорогу.
Я вибачаюсь.
Добре, дякуємо. Ви зараз в очікуванні, що вас зважать.
Будуть зважувати, да.
<laughs> Да.
Я такий щасливий.
Да.
Я ще не знаю, чи тебе зважити.
Щасливі.
Да,
Ну, як ви кажете, що для вас це звично і це нормально.
це нормально, да. Я розумію, це їхня робота, так що вони зобов'язані
Це нормально.
Слухай, її заряджали вчора.
слідкувати за дорожньою
Тут іменно тут це проблема
А ви де
обстановкою.
була.
працюєте саме на якій фірмі?
Айстра.
Айстра, так? Це ви з поля їдете, пшениця, а ще які такі?
А що ж ви?
Що, що які такі?
Продуктове. Ну, які саме, що ви перевозите ще додатково, крім пшениці?
Ну, тут зараз доки ж нема, то перевозять тільки пшениця, а в подальшому може, може бути соя, ріпак.
Та ні, візьми це, візьми там по маслу, нічого нема.
Що посіяли, та й пожнали, як то кажуть.
Ну тут дивися, вдома ще не їхали, ми нічого не зважили, що Іван.
Ну, одним словом, що ця фірма знає вже, які можуть бути результати, при тому, як перегруз автотранспорту, так?
Звичайно, звісно.
Вже зустрічалися з цим, це для вас не новина.
Да-да. Так, так, так.
Тому... А як вас звати ще?
Артур.
Артур, так дуже приємно. Дякую вам.
Дуже приємно.
Іван.
Чекайте на свою вагу. <laughs>